Ну слухайте, оновитись саме на iPhone п'ятнадцять Pro було досить вдалою ідеєю. Я абсолютно у захваті від того, що взяв собі найсуперечливіший пристрій з цьогорічної лінійки яблучних флагманів, бо тут дійсно є про що розповісти. Телефон виявився водночас таким, як я собі уявляв, але при цьому ще й отримав деякі суттєві недоліки, про які я також обов'язково розповім. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте нарешті поговоримо про iPhone п'ятнадцять Pro. До цього я два роки користувався iPhone тринадцять Pro, і це був дуже крутий агрегат. Звісно, чому саме я так вважаю, я розповів у попередньому відеоогляді, а зараз про це згадую лише для створення контексту. Я точно знав, що коли прийде час оновлюватись, це буде виключно iPhone п'ятнадцять Pro. Більш того, я відразу обрав для себе версію у кольорі Natural Titanium, бо якщо вже отримувати новий матеріал корпусу, треба брати від цього максимум. Сама колірна опція вдала, преміальному пристрою пасує теплий металевий тон з матовою задньою панеллю. Плюс є у такому рішенні і раціональне зерно. Подряпини на корпусі будуть не такими очевидними у порівнянні з іншими пристроями серії. Принаймні так я думав раніше, бо відразу після придбання смартфона я затягнув його в чохол, і весь кайф від матеріалів корпусу та кольору закінчився. Мені навіть трохи прикро, що моя тривожність не дозволяє носити смартфон просто так, з максимум захисним склом, адже цього року Apple перевершили самі себе. Це настільки тактильно кайфовий гаджет, що його просто хочеться тримати в руках. Саме в шість і один дюймовому форм-факторі нові плавніші грані розкриваються наповну. п'ятнадцять Pro тепер не просто зручно тримати, ним ще й саме приємно користуватися однією рукою. Щодо нової кнопки дії, для себе я налаштував на неї опцію не турбувати, бо досить часто її вмикаю. По перемикачу беззвучного режиму я точно не сумував і секунди, тому саме це оновлення я на сто відсотків підтримую і дуже чекаю, коли навіть у базових флагманах з'явиться Action Button. А ю ес бі C – це окремий вид задоволення. Мені було цікаво спробувати записувати відео прямо на зовнішній ес ес ді, і це насправді працює без проблем, але зараз в мене вже є класна камера, тому ця фішка виявилася не такою вже актуальною. А от під'єднати якусь флешку до смартфона та переглянути матеріали на ній точно зручно, і цим я інколи користуюсь. Проте головна перевага ю ес бі C, як не дивно, це універсальність. Простіше кажучи, я просто можу зарядити смартфон від будь-якого з безлічі ю ес бі дротів у моїй квартирі. Щоправда, не всі дроти влазять в отвір у чохлі, але від MacBook без проблем. До речі, мене постійно запитують, в якому магазині України я б радив купувати техніку Apple. І моя відповідь завжди однакова. Звісно, це мої добрі друзі, мережа магазинів Яблука. Айфони на будь-який смак та гаманець, всі актуальні MacBook, iPad, Apple Watch та безліч інших цікавих гаджетів представлені на вітринах у багатьох містах України, а кількість магазинів Яблука постійно зростає. Я сам вже купив купу яблучної техніки саме в Яблуках, тому щиро можу це порадити і вам. Посилання залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений гаджет.
Екран будь-якого iPhone, починаючи з дванадцятої серії, на мій погляд, це витвір мистецтва. І, звісно, п'ятнадцять Pro тут не є виключенням. Картинка соковита, барвиста та дуже плавна завдяки підтримці технології ProMotion сто двадцять герц. Я особисто вважаю, що технологія підвищеної частоти оновлення екрана – це must-have для будь-якого смартфона. iPhone п'ятнадцять Pro і так надпотужний телефон, але саме ProMotion у сукупності з неймовірно приємними анімаціями складає повне враження. Ще хочеться відзначити яскравість дисплея. Вночі зручно викрутити її в мінімум, тоді у темряві очі не перенапружуються зайвою яскравістю, а на вулиці все навпаки. Піднявши повзунок у центрі керування вгору, ви точно зможете комфортно переглядати всю інформацію навіть у сонячний день. Ну і нарешті я зміг повністю розпробувати Dynamic Island. Я в цілому до цього рішення ставився максимально позитивно ще з першого анонсу в iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max, але при реальній постійній експлуатації це дійсно зручніше, ніж було в тринадцять Pro. По-перше, керування музикою прямо з острівця – то любов, а воно ще й естетично круто зроблено. Проте острівець вміє значно більше – показувати, наскільки далеко знаходиться моє таксі при замовленні, скільки залишилося часу таймера, коли я щось готую, а найчастіше я відстежую рівень завантаження матеріалів у сторіс Instagram. Простіше кажучи, це не лише вимушене рішення для розміщення сенсорів Face ай ді та фронтальної камери в екрані смартфона, а ще й повноцінний функціонал, який насправді класно працює. Звісно, до екрану в мене немає жодної претензії, ще й рамки стали значно тонкіші, і за це окремий плюс. Мені пощастило придбати собі iPhone п'ятнадцять Pro вже після виходу iOS сімнадцять крапка один, тому жодних проблем з перегрівом я не відчув та їх взагалі не було. З коробки смартфон відразу оновився і запрацював саме так, як і має топовий флагман у рік свого випуску. Ідеально. І відразу скажу відверто, я не помітив жодної різниці у продуктивності між новим смартфоном та моїм колишнім iPhone тринадцять Pro. І це швидше комплімент у бік останнього, а не претензія до п'ятнадцятого, адже Apple дійсно роблять пристрої, які служать роками. Процесор a сімнадцять Pro реально сильна штука, на ньому дійсно запускаються топові ігри і працюють максимально стабільно, це вражає. Щоправда, ігор таких не так вже й багато, а ще грати на сенсорному екрані та ще лазупа, але сама така можливість дуже тішить. Всі інші застосунки та ігри для смартфона взагалі не питання, воно все літає, а сто двадцять герц просто помножує це враження. До речі, в мене американська версія смартфона, в ньому немає лотка для фізичної сім-картки. Проте це питання швидко вирішилось походом до оператора та замовленням нової eSIM. Я переніс свій номер за кілька хвилин, і після додавання віртуальної сімки вона відразу запрацювала на повну з чотири джі. За весь час експлуатації не було жодних проблем, тому можу вам щиро порадити перестати боятися eSIM. Єдиний нюанс: в Україні ця технологія працює не зовсім зручно. Дивіться, в ідеальному світі ви при оновленні з одного смартфону на інший просто переносите свою eSIM як частину даних, навіть не звертаючи на цю подію уваги. Але в нас воно так не працює, тому при заміні смартфона вам доведеться йти до оператора та переносити свою eSIM на новий пристрій. Це не дуже приємно, але, на мій погляд, не принципово, особливо враховуючи, що навряд чи ви займатиметесь такими штуками десь раз на тиждень.
Ну а тепер про сумне. Автономність iPhone п'ятнадцять Pro буквально на рівні мого колишнього iPhone тринадцять Pro. Щоправда, треба уточнити, що я маю на увазі тринадцять Pro зі станом акумулятора вісімдесят сім відсотків. Тобто виходить так, що свій новий флагман від Apple я буквально заряджаю двічі на день, бо до вечора смартфон не доживає. Звісно, треба уточнити, що більша частина моєї роботи пов'язана з постійним використанням смартфона протягом дня, але все одно якось сумно виходить. Можливо, це iOS сімнадцять душить акумулятор, можливо, процесор a сімнадцять Pro потребує більше ресурсів, ніж його попередники. Мене трохи налякала така тенденція, тому у параметрах акумулятора кілька днів тому я обрав опцію не заряджати вище вісімдесяти відсотків, бо інакше з такими темпами деградація батареї може статися значно раніше, ніж я б того хотів. Але з іншого боку, такий стан речей нарешті змотивував мене розкошелитись на нормальну зарядну станцію для всіх моїх епловських гаджетів. Я обіцяю вам, що мені ніхто не платив за рекламу, але ось така штука від ProMate зробила моє життя значно комфортніше, адже тут і MagSafe для смартфона, і Apple Watch можна зарядити. А розповідаю я про це тому, що, поставивши цю зарядну станцію на тумбочку біля ліжка, я нарешті зміг реалізувати на повну режим очікування Standby. Як то кажуть, воно просто працює, особливо враховуючи режим Always On Display у сучасних прошках. А от камера супер, тут взагалі немає до чого докопатися. Світлини виходять дійсно круті, всі сорок вісім мегапікселів відпрацьовують на сто відсотків, і от тепер я точно можу сказати, що iPhone нарешті мене повністю влаштовує у цьому сенсі. Звісно, нові фокусні відстані я так викупити і не зміг, тому просто не користуюсь. А от можливість переробляти наявні фото у портрети – топ без перебільшення. А коли Apple додали можливість блокувати баланс білого під час відеозйомки, iPhone став ще й дуже потужною відеокамерою навіть у стандартному застосунку. Скажу чесно, я інколи все ще використовую кадри, зняті на суперстабілізацію iPhone п'ятнадцять Pro. Зображення, на жаль, періодично виходить досить шумним, але з точки зору потенціалу це золото всім контент-мейкерам на замітку. Ну і прийшов час висновків. По-перше, суб'єктивно, iPhone п'ятнадцять Pro – це найкращий iPhone, з яким я коли-небудь мав справу. З іншого боку, було б дивно, якби було не так, але ну, це правда. Він має величезний потенціал продуктивності, тому ще багато років зможе тішити кайфовим та плавним досвідом використання. В нього неймовірно якісна камера, яка спроможна робити світлини високого рівня. А от акумулятор – то біда. Я не знаю, чи всі власники iPhone п'ятнадцять Pro зіштовхнулися з такою проблемою, але власне мені на цілий день експлуатації пристрою не вистачає. Проте тут дуже важливо врахувати, що мій досвід – це саме мій досвід. Можливо, для вас це буде не так критично, якщо ви хоча б кілька годин на тиждень відкладаєте смартфон і займайтесь якимись іншими справами. Не думав, що це коли-небудь скажу, але, мабуть, наступного разу я оновлюся на Pro Max, чисто задля кращої автономності. Ну і колір Natural Titanium просто топ, щиро раджу всім та кожному. Можливо, у вас залишилися якісь питання? Сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо ж ви є власником такого смартфона, розкажіть про ваш досвід взаємодії. Це буде корисно не тільки для мене, але й для моїх підписників. До речі, якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті великі коментарі, це цікаво читати, а ще й допомагає у просуванні відео. Також нагадую, що в описі, окрім посилання на сайт Яблука, є ще й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні гаджети, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, можете переглянути їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!